В Австрії стались безпрецедентні зміни для українських біженців, які хочуть отримати дозвіл на тривале проживання. Також до влади в Австрії приходить партія, яка була заснована нацистами, і одна з головних ідей в їх передвиборчій кампанії – це те, щоб всі іноземці звалили нафіг. Сьогодні я хочу поговорити про те, що означають ці зміни для нас з вами, то чого очікувати українцям в Австрії в наступному році. Скажу так, все більше і більше українців продовжують переїжджати до Австрії через війну або на навчання та постійного проживання. І питання їхнього статусу, можливостей для роботи, а також соціальної підтримки завжди є актуальним. Важливо помітити, що Європейський Союз продовжив статус притулку українців до березня дві тисячі двадцять шостого року. Це, звичайно, є позитивним сигналом, однак, незважаючи на загальну підтримку, різні країни Є С мають різний підхід до українських біженців. Наприклад, ситуація в Австрії може бути не такою гладкою, як хотілося би. Я думаю, ви всі знаєте, що в більшості українці, коли приїжджають до Австрії, отримують візу тимчасового прихистку, або як її ще називають Blue Card. По ній все ще доступна така підтримка, як безкоштовне навчання для українців, безкоштовне соціальне страхування, соціальні виплати від держави та безкоштовні курси від ОІВ. Але, звичайно, не всі задоволені тим, що мають, тому що більшість отримують базову допомогу, яку знизили, і це абсолютно не дозволяє жити комфортно, звичайно. І тут ми стикаємося з реальністю, що отримати безкоштовне житло вже майже неможливо. Воно є, але його залишилось мало, і це більше схоже на лотерею насправді. Якщо ви мрієте про комфортну квартиру в Відні, тоді, на жаль, такого не буде. До речі, якщо ви студент, житло не є проблемою, тому що ви можете заселитись в гуртожиток, де ціна на власну міні-квартирку складає чотириста-п'ятсот євро на місяць. Австрійці вважають, що, напевно, українці скоро повернуться додому, але насправді більшість з нас розуміє, що ситуація може затягнутися. Але вони знають, що для них це так далі не може продовжуватись, тому вони почали діяти. Коли війна закінчиться, тимчасовий захист, звичайно, спаде. І ті українці, які не оформили дозвіл на довгострокове перебування, будуть ставати перед вибором – повертатись в Україну або ж все ж таки спробувати залишитись. Цей дозвіл видається на рік, а через рік вже на три роки, і може бути продовжений за заявою. Щоб його отримати, ви повинні бути працевлаштований в Австрії щонайменше дванадцять місяців з двох років і бути повністю застрахованими. І що ж змінилось? А те, що з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року діє новий порядок подання заяви, який з одного боку ускладнюють те, що ви все ж таки залишитесь в країні, а з іншого насправді полегшують. По-перше, що ускладнює життя, і, звичайно, найголовніше – це відміна соціальних виплат для тих, хто хоче отримати карту ер ве ер плюс.
Також вам прийдеться платити самостійно за ваше медичне страхування. Проте стались і позитивні зміни. Тепер вам всього-то потрібно підтвердити знання німецької мови на рівні А один. Раніше це було вже А два. Щодо роботи тепер потрібно підтвердити доходи, що забезпечують покриття життєвих витрат, з урахуванням оренди, виплат за кредитами та іншими зобов'язаннями, звичайно. Я вважаю, що навіть зі змінами і новими правилами процес став насправді більш гнучким і доступнішим для українців, тому що раніше ці вимоги були загальними для всіх, і хоча так, без соціальних виплат може бути трохи важче, проте come on, тенденція їх відміни прослідковується у всіх країнах Європи, нам фактично вже прямо кажуть: не працюєш – вали. Я цілком з цим згоден, проте є ще один шлях легалізації, про який ви, напевно, не здогадувались. Це вступ в університет в Австрії, і зараз найпрекрасніша можливість це зробити, тому що навчання в багатьох вузах Австрії зараз безкоштовне. Тому якщо ви захочете, щоб ви або ваша дитина отримала якісну європейську освіту, приходьте до нас, і ми фактично зробимо все за вас. Подамо вас в університет, знайдемо гуртожиток, оформимо візу і страхування, і ви розпочнете своє навчання та життя в Австрії. До всього своїм клієнтам ми гарантуємо запрошення від університету, або ви не платите за наші послуги. Тому записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням внизу під відео і отримайте персональний план вступу. Проте давайте також подумаємо про майбутнє. Які можуть бути наслідки, якщо війна затягнеться ще на кілька років? Чи буде Австрія продовжувати свою підтримку? Чи почнуть з'являтись голоси, які будуть казати, що українцям вже досить тут? Тут, звичайно, все залежить від самої влади. До прикладу, зараз в парламенті Австрії після минулих виборів більшість зайняла партія еф пе о. Хто це взагалі такі? Це типу чуваки, які Make Austria Great Again. Коротше, популісти. Ця партія взагалі була колись заснована нацистами ще в далекі п'ятдесяті роки. І зараз вона отримала двадцять дев'ять відсотків всіх місць в парламенті. А Австрія – це парламентська республіка, тому вплив парламента тут найбільший. І відсоток парламенту, який отримала партія еф пе о, більше, ніж у будь-якої іншої партії. Проте це насправді не є наскільки критичним, тому що інші партії знаходяться доволі близько по кількості місць, що урівноважує ситуацію. А інші партії, слава Богу, не роблять заяв в своїх передвиборчих кампаніях, що давайте припинимо права на притулок через закон про надзвичайний стан. Ну, там не тільки це. Хоча б я б не здивувався, якщо в майбутньому з'являться нові ініціативи, що навпаки передбачають надання додаткових пільг для тих, хто хоче і може адаптуватись. Чому так? Тому що популісти є популістами. І поки Австрія слухається Європейський Союз, вона не буде робити чогось, щоби відрізнялись від політики самого Європейського Союзу. Тому якщо захист українців продовжують всюди, то в Австрії в сто відсотків його також будуть продовжувати. Отже, якщо ви плануєте переїзд до Австрії в дві тисячі двадцять четвертому році або пізніше, вам варто врахувати всі ці нюанси. І, можливо, вам не варто сподіватись на те, що ситуація з допомогою покращиться найближчим часом.
Також, якщо ви вирішили навчатись в університеті або просто залишитись в Австрії, вам сто відсотків доведеться вчити німецьку мову. Хоча зараз і надаються соціальні виплати і в незалежності від знання мови, я б радив не зупинятись на досягнутому. Тому що це головне, що може відкрити для вас багато дверей на ринку праці, особливо якщо ви висококваліфікований фахівець. Хоча якщо ми говоримо про ай ті-сферу, то знання мови тут не грає такої великої критичної ролі, як в інших сферах. Деякі мої знайомі, які працюють в австрійських компаніях ай ті, вони кажуть, що вони часто спілкуються на англійській мові всередині цих компаній, і це нормально. Проте при працевлаштуванні вони говорили, що в них все ж таки вимагали знання німецької. І пам'ятайте, що не всі українці отримують статус мігранта-працівника, і не всім пропонують допомогу. Досвід показує, що всі, хто вже отримав статус, можуть зазнати труднощів у пошуку роботи, якщо не вивчатимуть мову та не адаптуються до нових реалій. Також, якщо ви приїдете до Австрії з дітьми, то вам слід знати, що українські діти зобов'язані відвідувати школу. Якщо ви не будете цього дотримуватись, вас чекають доволі високі штрафи і проблеми. Тому, якщо для вас це проблема вступити в школу, звертайтесь також до нас, ми вам з цим допоможемо. Посилання, як завжди, внизу під відео. Отже, зміни для українців в Австрії – це виклики та можливості одночасно. З одного боку, посилення вимог до проживання та роботи, а з іншого – гнучкі умови для тих, хто вже готовий адаптуватись. Якщо ви вирішили адаптуватись в Австрії, краще зробіть це через навчання в університеті. Гаразд, не забувайте підписуватись на канал, адже тут ви знайдете багато корисної інформації про життя та навчання в Австрії. А з вами був Росс, до нових зустрічей!